Зустріч через три роки розлуки. Воїн Зе Ес У зміг обійняти брата, якого повернули з Росії. Переполох через газову плиту. Рятувальники допомагали жінці потрапити додому. Прапор Л Г Б Т у центрі Луцька. Кому не вгодив і чи треба зривати? Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич. І на початку про безплатні квартири у Луцьку. Житло для захисниць, які пережили російський полон. Від Луцької громади виділили квартири Людмилі Кравчук та Аллі Сенченко. Міська влада вирішила надати їм помешкання в одній з новобудов на вулиці Зоряній. Це колишня Арцеулова. Кожна з квартир площею трохи більше за сорок квадратних метрів. Лучанка Людмила Кравчук пробула у російському полоні шість місяців і тиждень. Пройшовши через приниження і знущання, захисниця знову у строю. Служить у Волинському прикордонному загоні. Військовослужбовиця з Луцька Алла Сенченко, яка пережила вісім місяців і одинадцять днів полону, нині працює у Луцькому Т Ц К. Ну і далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це важливо. Завдяки цій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Трагічна звістка у Заболотівській громаді. Сьогодні після тривалого лікування через поранення обірвалося життя нашого захисника Юрія Мазурика. Йому було сорок два роки. Юрія Мазурика мобілізували у Зе Ес У із рідного села Гута на початку Великої війни. У січні цьогоріч його демобілізували. Поховають воїна сьогодні. Чин поховання у Свято-Михайлівському храмі. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. На Волині військовий зустрівся з рідним братом через три роки розлуки. Через пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ в Україну повернули з російської депортації шістнадцятирічного Святослава Тищенка з Лисичанська Луганської області. Тут хлопця зустрів його рідний брат, двадцятишестирічний Ілля, який був у Зе Ес У з дві тисячі двадцятого року. Під час повномасштабної війни у боях біля Куп'янська він втратив частину ноги. Як розповів Суспільному, Святослава, як сироту, після окупації Лисичанська тітка вивезла у Росію. Хоча хлопець був проти. Брати постійно підтримували зв'язок онлайн. Активісти із проєкту «Шлях додому» кажуть, що повернути підлітка в Україну було надзвичайно складно. Увімкнула газову плиту і пішла з хати. Такий випадок трапився сьогодні вранці у Луцьку. Мешканка п'ятиповерхівки на електроапаратній пішла у справах, як раптом згадала, що на кухні не вимкнула газ. Прибігла додому, а зайти у квартиру не змогла, мусила викликати рятувальників. Ті з допомогою драбини через балкон залізли у помешкання лучанки і відчинили їй двері. На щастя, обійшлось без пожежі.
У Луцьку завтра вранці перекриють частину дороги. Йдеться про вулицю Світлу від житлового будинку номер дев'ять і до адмінбудівлі на Коперника двадцять п'ять. Причина – аварійні роботи на тепловій мережі централізованого теплопостачання, пояснили у міськраді. Рух перекриють з восьмої ранку, відновлять, коли завершать роботи. А коли це буде, невідомо. Цікавий випадок трапився минулого тижня у Луцьку. На офісі у центрі вивісили прапор ел ге бе те-спільноти. На заклад, який це зробив, одразу ж полилися тонни бруду. Звинувачували в пропагуванні одностатевих шлюбів, споплюження Луцька і не тільки. Про конфлікт, його наслідки, про ел ге бе те людей в обласному центрі, кому вони заважають і до чого тут руський мір, дивіться у сюжеті.
Цими вихідними в Києві був марш рівності. Представники ел ге бе те-спільноти вийшли на вулицю з веселковими прапорами. Пройшли сто метрів і розійшлися. Обійшлося без провокацій, хоча їх противники були зовсім поруч. На своїй акції за традиційні цінності. У Луцьку такого не було, але деякі лучани вже показали своє ставлення до лесбійок, геїв, бісексуалів і трансгендерів.
Ми написали заяву в поліцію і так само звернулись до омбудсмена.
Це співзасновниця і директорка креативної агенції «Партизан» у центрі Луцька. Компанія «Перша на Волині» відкрито підтримала спільноту ел ге бе те під час прайд-місяця. На вході в офіс повісили веселковий прапор і дві наліпки зі словом «рівність». Символіку зняли на відео і виставили в інтернет, чим в секунді накликали на себе не просто критику, а й агресію і навіть погрози.
Гріх, сором, дно, краще б сімейні цінності підтримували і поважали. Тим більше сімей стільки зараз постраждало під час війни. Поки нормальні пацани з ультрасів пішли захищати нашу територіальну цілісність і народ, миші повилазили з нор.
Дно. Думаю, Луцьк обійдеться без цієї агенції. Варто попрацювати над цим.
Останній коментар написав депутат Луцькради, він же керівник молодіжного напрямку Всеукраїнського союзу церков євангельських християн-баптистів, пастор Луцької біблійної церкви Роман Кравчук. За словами Ірини Жичук, обранець громади був найактивнішим коментатором.
Він збурив е, взагалі е, всю спільноту в Інстаграмі, своїх його, його підписників, його прихильників, і всі його прихильники прийшли на нашу сторінку. Тобто це навіть не підписники нашої сторінки, це навіть не ті люди, яким Рілс попався в рекомендаціях, це були просто його знайомі.
Що конкретно мав на увазі Роман Кравчук під словами «Луцьк обійдеться без цієї агенції», досі загадка. Зв'язатися з депутатом нам не вдалося. Утім, ел ге бе те-символіка на фасаді будівлі, де діє агенція, довго таки не провисіла. Прапор, каже Ірина Жичук, вона від гріха подалі зняла сама, а от наліпки наступного ж вечора попсували невідомі. На це відразу ж відреагувала Яна Лис, координаторка представництва ге о «Інсайт» у Луцьку, що об'єднує лесбійок, геїв, бісексуальних, трансгендерних людей.
Засуджую гомофобні дії невідомих та висловлюю свою підтримку Партизан Едженсі.
У розмові з нами Яна Лис пояснює, говорити про рівність важливо, адже чимало українців досі приховують свою ідентичність, боячись насмішок і несприйняття.
Скільки загалом у вас е, представників цієї спільноти? Ну, є якийсь облік, скільки там на Волині чи у Луцьку?
Ні-ні-ні, облік ми точно не ведемо.
Їх представниця додає, по суті, ці люди нікому не заважають, просто хочуть мати рівні і захищені права.
Л Г Б Т ж не виступає проти шлюбів, та? От, тобто це не зачіпає чиїсь права, це лише про права Л Г Б Т спільноти. Ось мені дуже дивно, коли говорять, що це якось там підриває традиційну сім'ю. Ну, якби як Л Г Б Т-люди, які є такі, які вони народилися, можуть підірвати своїм існуванням, своїми парами там різностатевий шлюб. Ну, очевидно, що ніяк.
За словами психологині Неоніли Провальної, гомосексуалізм нині визнаний нормою, а не патологією. Звідки він береться, чому люди не сприймають себе у власному тілі, чому жінкам подобаються жінки, а чоловікам чоловіки, конкретної відповіді немає. Але те, що іншим людям треба сприймати це спокійно, переконує однозначно.
Наше українське суспільство невисоку має культуру, на жаль, в цьому плані. І так зване відстоювання традиційних цінностей, як нам відомо, є частиною політичних наративів ворога, з яким нам треба впоратися, як і впоратися в нашому суспільстві з дискримінацією за будь-якою ознакою.
Знайти у Луцьку психолога, який готовий говорити про Л Г Б Т і рівність, відверто було важко. Неоніла Провальна погодилась лише тому, що сама мала досвід спілкування з людьми нетрадиційної орієнтації.
Мені довелося взяти участь в гей-параді, це був вісімнадцятий рік, Сієтл, і, і я не скажу, що я, я дуже традиційних цінностей в принципі, але е, толерантна особисто. Мені не хотілося йти на цей захід, але сім'я, в якій я проживала, вони всі йшли, я змушена була. Оці пари різні, чоловік з чоловіком, жінка, і я бачила в них е, мудрість в очах, вони такі, знаєте, інтелектуальні, ну не всі, вони були різні, були дуже епатажні такі, ну, не все подобалось, але були такі інтелектуальні пари, і в мене особиста толерантність зросла просто природнім чином.
Другим відкриттям для психологині стала її колега. Вона була заміжня, з чоловіком виховувала дітей, поки одного дня не помітила за собою інтерес до жінки. Обидві сім років боролися зі своїми почуттями і врешті стали сім'єю. Нині їм близько сорока, і вони щасливі.
Це було, є і буде. Це частина нашого життя. І хочемо ми чи не хочемо, подобається нам чи ні, ми маємо це приймати, як ці дерева, що навколо, ну і багато чого іншого. Тобто не все нам подобається, але це Це має місце бути, тому що це, ну, боротися – це безглуздо, це архаїчна позиція.
Не сприймати, засуджувати, критикувати Л Г Б Т людей, каже психологиня, найпростіше. Утім, як тільки ви дізнаєтесь, що серед вашого оточення таки є представники цієї спільноти, як тільки ви познайомитесь чи поспілкуєтесь з ними, ви кардинально зміните своє ставлення. І тоді ці веселкові прапори на фасадах чи абревіатура Л Г Б Т не викликатиме у вас гнів чи навіть огиду. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Восьмий благодійний веломарафон «сто веловат» Рівненська АЕС забрала більше півтори сотні любителів двоколісного на веломарафон. Найбільша дистанція була аж сто кілометрів. Як долали маршрути та скільки грошей зібрали військовим – далі у сюжеті.
п'ятнадцятого червня відбувся масштабний благодійний веломарафон Рівненської АЕС «сто веловат». На урочистому відкритті спортивного заходу до учасників та гостей звернувся генеральний директор РаЕС Павло Ковтонюк.
Всім бажаю успішного фінішу, перемоги, перемоги над собою і перемоги нашій Україні. Ми вдячні нашим воїнам за те, що вони боронять сьогодні, зараз нашу Україну, і ми маємо можливість і працювати, і донатити, і проводити такі спортивні змагання.
Впродовж року на Рівненській АЕС проходить чимало спортивних заходів. Більшість стали традиційними, і до участі в них долучаються жителі різних регіонів України. сто веловат пройшов уже у восьме.
Мета заходу – це здоровий спосіб життя, це об'єднати колектив, об'єднати родини, об'єднати мешканців нашого міста. Ну і, звичайно, сама основна мета, яка сьогодні – це допомогти Збройним силам України.
Учасникам близько ста сімдесяти велолюбителям видали стартові пакети та провели інструктаж з правил безпеки. Після хвилини мовчання, організованою колоною, усі вирушили до села Суховоля, де був організований старт. Нововведення заходу – ще одна траса.
Цього року ми вирішили ввести нашу новітню шістдесят кілометрів для тих учасників, які хочуть спробувати себе в цьому виді спорту. Близько сорока учасників подолали дистанцію шістдесят кілометрів.
Маршрут веломарафону пролягав дорогами населених пунктів тридцятикілометрової зони спостереження РаЕС Рівненщини та Волині. Зокрема, учасники проїхали більше двадцяти сіл, фінішували на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро». Абсолютними фіналістами на дистанції шістдесят кілометрів стали працівники Рівненської АЕС Станіслав Харичко та Юлія Руднік-Гриньків.
Представляли маршрут, що він для новачків. Я б не сказала, що він для новачків, він просто для людей, які хочуть спробувати щось нове. Ну, взагалі маршрут класний. Я думаю, люди, які поїхали шістдесят кілометрів, не пожалкували про це.
Трішки бруківка, там розбитий асфальт, ідеальний асфальт. Хороший, хороший маршрут, дуже сподобався.
Абсолютними переможцями на дистанції сто кілометрів став учасник із міста Рівне Дмитро Стецюк та в категорії жінки представниця ХАЕС Марія Харитоненко. Марія каже, що вже втретє бере участь у веломарафоні Рівненської АЕС і лише в цьому році виборола першість.
Приїхала перша в результаті, задоволена, хороший час, все супер. Людям так само потрібно в такий непростий час згуртовуватись, підтримувати один одного. Це позитивні емоції, це настрій наш, і настрій наш відбувається в тому, як ми потім і допомагаємо, донатимо, збори організовуємо. Тобто без цього ніяк.
Краса, Полісся, свіже повітря дуже надихає, заряджає. Дякую нашим захисникам. В першу чергу ми приїхали з хлопцями підтримувати цей благодійний захід.
Цьогоріч п'ять учасників сто веловат долали дистанції на електровелосипедах. Абсолютну першість в цій категорії виборов представник А Т НАЕК «Енергоатом» Станіслав Завізіон.
Дорога різна дуже, буває така, що прям трясучка конкретна, але загалом дуже класно все. Емоції зашкалюють. Раджу всім спробувати. Дякую організаторам.
Благодійний веломарафон зібрав любителів двоколісного із різних областей України – Рівненської, Волинської, Івано-Франківської, Львівської, Хмельницької, Київської, Запорізької та Миколаївської. Також підтримали захід представники дирекції компанії «Енергоатом», організації молоді «Атомпрофспілки» та колеги-атомники з українських АЕС.
Я з Запорізької станції, тимчасово працюю на Рівненській станції. Я хочу своїм колегам сказати, які іменно воюють. Це самі найкращі хлопці іменно. І для них ми будемо робити все, що зможемо.
Організатори спортивного івенту Рівненська АЕС, первинна профспілкова організація підприємства та організація молоді він пройшов за підтримки велокоманди РаЕС Тім та профспілки А Т НАЕК «Енергоатом». Активно попрацювали на дистанціях волонтери, представники первинної профспілкової організації РаЕС, організації молоді, атомники, жителі міста Супутника та представники Українського ядерного товариства в Рівненській області. Активно підбадьорювали та підтримували учасників веломарафону.
Українське ядерне товариство щорічно приймає участь як волонтер в таких заходах. І цього року ми також забезпечували два ка пе. Нам надаємо підтримку, можливо, комусь водичка, це таке, це стандартне, що в нас іде, як волонтерів, і, можливо, комусь технічна підтримка.
Патрульні та медики швидкої допомоги дбали про безпечний рух велосипедистів. Всіх учасників пригостили смачним обідом у їдальні «Рук Біле озеро». Завершили захід урочистим нагородженням. Генеральний директор РаЕС, голова первинної профспілкової організації РаЕС, представники адміністрації підприємства вручили кубки переможцям у різних номінаціях. У командному заліку серед філій А Т НАЕК «Енергоатом» здобули перемогу велосипедисти Південно-Української АЕС. Срібло виборола команда Рівненської АЕС, а бронзу – Хмельницької.
Такий захід, він потрібен дуже, потрібен людям, потрібен спортсменам, аматорам. І я надіюсь, що ця традиція, вона і надалі буде.
Спільно учасники зібрали сто п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. Усі кошти спрямують на потреби наших захисників. Благодійні спортивні заходи на РаЕС продовжуватимуться і далі.
Потім буде тріатлон, буде плавання на відкритій воді, буде турнір з футболу. Тому запрошуємо всіх долучатись до наших заходів, підтримувати Збройні Сили України.
Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, Павло Жих, УІ та ЗГРАЕС для дванадцятого каналу.
І я вас запрошую долучатися до підтримки зе ес у, бо кожен, навіть маленький донат для наших захисників важливий. Про новини ж краю рекомендую дізнаватися з випусків на дванадцятому. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або маєте бажання, або ж потребу переглянути ще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не пропустити найважливіших подій нашого краю. Зі сподіваннями на те, що у наступних новинах хороших стане більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.